Казка про травичку, яка любить водичку. Жила була в полі травичка. Дружила вона з комахами, метеликами та польовою мишкою. Навесні набиралась травичка степовими соками, а на початку літа кружляла в танку з вітерцем, раділа дощику. Часто до неї в гості навідувалися її друзі. Вони розповідали про життя за межами поля, про ліс, річку, сади. Але одного разу в поле, де жила травичка, завітала тітонька спека. День гостює, тиждень гостює, випила всі соки з травички. Схилилася травичка додолу, ще трішки і колір обличчя із зеленого перетвориться на жовтий. Тітка спека не пускає в поле дощик, випила всю росу, мурашок і метеликів налякала, тому вони повтікали. Вирішила польова мишка допомогти подрузі травичці. І вирила глибоченьку ямку. Туди, наче в криницю, набігла із земельки водичка. Набрала мишка воду за щічку і побігла до травички. Полила її під корінець. Усю ніч вона носила воду, а на ранок травичка почала із землі підводитись. Дякую тобі, дорогенька подруго. Якби не ти, то, мабуть, і померла б, говорить травичка. Почали вони вдвох міркувати, як тітоньку спеку прогнати геть, як урятувати польові рослини та комах, адже без води немає життя. Треба гукати вітерець і просити у нього допомоги. Але де його шукати, нікому не відомо, мовила травичка. Згадали подруги про метеликів і вирішили, що польова мишка побіжить до метеликів по допомогу. Як придумали, так і зробили. Мишка побігла на край поля до метеликів. Тітка спека далі лютує, травичка ромашку та волошку заспокоює. Минув ранок, минув день. Мишка нарешті добігла на край поля. Метелику, метелику, де ти, бешкетнику, гуляєш? Кого розважаєш? Гукає мишка. Поклич вітерець на допомогу, адже тітка спека лютує, усе в полі без вологи залишила. Ще трохи, і ми нічого не зможемо зробити. Метелик хутко почав будити вітерець, який відпочивав у березових гілочках. Вітерець, вітерець, спритний ти, молодець, хмару в гості погукай, тітку спеку налякай.
Вітерець за мить закружляв, затанцював і погукав синю хмару. І полився дощик в полі напувати трави волю. Тітка Спека налякалась, далеченько заховалась. От і казочці кінець, а хто слухав – молодець.